Народний депутат України Віталій Журавський продовжує працювати на благо громади не лише у сесійній залі, а й на території свого виборчого округу. Так, за сприяння парламентаря у дитячих садочках та школах Житомирщини з'являються сучасні дитячі майданчики. Цього разу нові гойдалки для дітей встановили та освятили у трьох районах Малина. Як зазначає парламентар, державні програми щодо облаштування майданчиків для малечі не фінансуються вже понад 20 років.
В свій час в Малині ми встановили 4 дитячих майданчики, але громадяни, мешканці Малина звертали увагу мою на те, що у віддалених мікрорайонах немає цих дитячих майданчиків. А потреба є, бо там живе дуже багато молодих людей, молодих мам і батьків, у яких є маленькі діти. Ми зважили на цю проблему і сьогодні, з Божої ласки, встановили 3 майданчики саме у віддалених мікрорайонах Малина. І дуже добре, що освятили їх, для того, щоб не було каліцтва, щоб діти росли здорові, розважалися і росли на радість батькам.
Дорослі та діти безмежно вдячні народному обранцю за такі подарунки.
І люди, і діти всі вдячні дуже Віталію Станіславовичу за таку підтримку, за дитячий, хороший дитячий майданчик. У нас тільки в садочку є, більш в цьому мікрорайоні у нас ніде нема діткам розважатися. І ми дуже вдячні за це.
Майданчик найкрасивіший у світі, він гарний і чудовий.
Також усі діти отримали в подарунок від народного депутата набір фарб та альбоми для малювання.